Сьогодні в проєкті «Почати з нуля» ми розповімо життєствердну історію про підприємицю з Луганщини, яка разом зі своєю родиною не тільки знайшла прихисток в Кам'янському, а й сили продовжувати створювати нове, працювати та допомагати. Інна Хмельницька сьогодні адмініструє сімейну справу «Соляний полюс», що на лівобережжі. Про це і піде мова далі у сюжеті. Нова героїня випуску «Почати з нуля» Інна Хмельницька приїхала до Кам'янського з Кремінної Луганської області ще на початку повномасштабного вторгнення. Через зміну клімату родина Інни, а особливо її маленький онук, почали часто хворіти. Шукаючи альтернативу пігулкам, виникла ідея створити сімейний бізнес, а саме соляну кімнату «Соляний полюс». Зустрілися з Інною на її робочому місці в Соляному полюсі, де вона адміністраторка сімейної справи. Щодня приймає і записує відвідувачів, пояснює правила процедури, надає рекомендації та готує кисневі коктейлі. Про страшний день 22 лютого 2022 року розповідає з легкою посмішкою, радіє, що все позаду.
Ну, мабуть, як для всіх людей України, 24 лютого стало таким чорним числом, чорною датою в нашому житті. Вперше ми дізналися про повномасштабне вторгнення, скажу вам, часа в 3 ночі, в 3 годині. До нас приїхали друзі, вони були самі в Щасті жили, це недалечко від Луганська, такий невеличкий городочок. І сказали, що Щастя палає, зо всіх сторін іде обстріл, але коли вранці почули підтвердження і з'явилась на вулиці техніка, багато військових, в місто в нас в перший день зайшли наші війська регулярні, ми зрозуміли, що все досить серйозно. І стало страшно, доволі таки страшно. Так, в одну мить обірвалося все життя.
Одразу після повномасштабного вторгнення виїхала родина Інни. Донька, її чоловік та їх маленький син Мирон. Інна прийняла рішення залишатись в рідному місті до останнього.
А я залишилась там. Треба було якось жити, треба було якось пристосовуватися до цих ситуацій, тому я лишилась там. А вже коли <clears throat> обстріли і ситуація там стала ускладнюватись, то, в принципі, довелося виїхати майже за декілька днів до окупації. До того ж, ми попали пару разів під дуже серйозний обстріл. У мене тепер 2 дня народження. Так, виїхали з подругою, вийшли з-під обстрілу, і коли подивились на сторону, у нас, в принципі, шансів там вижити не було зовсім. Ми, мабуть, останні, хто виїхав благополучно з цього міста, потім колону після нас розстріляли зовсім.
До Кам'янського приїхала лише в квітні 2022 року, коли в рідному місті було дуже небезпечно, відступили вже й українські військові.
В цьому місті, так, у нас були родичі, вони запропонували зупинитися в них, за що я їм щиро дякую.
Вони нас прихистили, вони нам допомагали в таку ситуації скрутній доволі таки.
Звісно, від початку в планах не було лишатись в місті надовго, чекали перемоги, надіялись повернутися додому. В Кремінній довелось залишити все нажите, не тільки житло, спогади та мрії, а й сімейну справу. Займались продажем будівельних матеріалів. Тут в Кам'янському треба було все починати спочатку.
Ми жили в невеличкому містечку Кремінна Луганської області. Його називали перлиною Донбасу. Уявіть собі, містечко потопає в зелені. Навкруги хвойні ліси.
Містечко на березі степної річки Красна дуже привабливе з природної точки зору та знаходиться в зоні сухого степного клімату, до якого звикла родина Інни.
Коли ми приїхали в Кам'янське, тут клімат доволі таки вологий. Рядом річка, дуже багато води, тому клімат вологий. І це, в принципі, внук, онучочок малесенький наш, зразу відчув. Ви за весну переболіли раза 3-4. У нього з'явилися аденоїди, збільшилися до критичної стадії. Стало вопрос о тому, що треба їх видалити. Ми вирішили шукати якусь альтернативу.
Лікувати онука пігулками не хотіли, також вирішили почекати із хірургічним втручанням. У пошуках методів лікування аденоїдів і гострих респіраторних захворювань родина вивчила багато літератури. Одним з обраних методів покращення імунітету обрали сеанси галотерапії, але в Кам'янському таких не знайшли. Так, власне, проблема почала формуватися в ідею сімейної справи.
А проєкт розробляла, в принципі, теж донечка. Вони з зятем всі працювали на той момент уже, і тому після роботи приходили, щось малювали, щось клеїли, щось шпаклювали, щось красили, тобто вложили максимум свого часу і максимум своїх ідей в цей проєкт.
Через те, що весь проект від початку до кінця виконували самостійно, зіткнулись із рядом проблем. Особливо складно було починати нову справу в новому місті.
По-перше, місто незнайоме. По-друге, це для нас новий зовсім бізнес, це для нас зовсім нова справа нова. Ніхто з нашої родини не мав раніше ніякого контакту з цією сферою діяльності. Їздили пару разів в Соледар, в соляні шахті. От там його бачили наяву цю сіль, яке вона має властивості. І там дуже було цікаво,
Згадуючи соледарські соляні шахти, почали шукати варіанти створення невеличкого острівка рідного дому в Кам'янському.
дуже важко знайти приміщення. По-перше, повинна була бути спеціальна квадратура, об'єм приміщення повинен бути. По-друге, розташування, щоб було зручно сюди доїхати. І по-третє, орендна плата, скажу вам, досить висока в місті.
Проект виконували луцькі спеціалісти, що мають багаторічний досвід роботи в Україні та за кордоном, побудували більше 300 таких галокамер. До міста привезли 4 тонни кам'яної солі, більшість була замовлена з Польщі, але особливо родина пишається тим, що змогла вкласти частинку рідної землі.
У нашій кімнаті соль, наша артемовська сіль.
Це була остання така велика партія в Україні, яка нам попала, ну, випадково, скажімо.
Родзинкою локації «Соляний полюс» стала велика дитяча зона, шведська стінка, гойдалка, ігровий стіл та багато іграшок. Бо, вивчаючи конкурентів, виявили, що більшість соляних кімнат враховують лише терапевтичний ефект, забуваючи про інтерактив для найменших відвідувачів.
І по своєму онуку ми іменно бачили, що діткам не вистачає містечка саме для них, от ігрової якоїсь зони. Сіль має властивості такі дуже корисні. Вона є антисептиком, вона знімає набряки, вона очищує легеневу систему, лор-систему, нервовий стан нормалізує, покращує сон.
Кам'яна сіль створює гіпоалергенний та антибактеріальний клімат, що корисна і дітлахам, і дорослим, і літнім людям.
Деякі люди бояться, наприклад, коли переходиш 2-3 рази на сеанси, йде загострення. Це в будь-якій справі, при будь-яких процедурах йде загострення захворювання.
До протипоказань відносять тільки деякі важкі хвороби, каже Інна, такі як захворювання нирок, туберкульоз та онкологічні патології.
Ми бачимо результат своєї роботи. Ну, по-перше, цей проект дуже скріпив, скажімо так, сім'ю. Це одна справа, яка об'єднує всіх.
З особливою теплотою згадує героїня про двох військових, що в рамках реабілітації отримували сеанси галотерапії і нарешті відчули полегшення та змогли вперше за 2 роки нормально поспати.
А по-друге, ну, звичайно, спілкування. Спілкування з людьми, з дітками. Дуже приємно, коли нам дітки приносять свої малюночки і пишуть подяку. Це дуже трогательно. Коли малеча приносить тобі, я вас там поважаю, ви нам самі краще, це дуже трогательно.
Інна уважна до деталей, записуючи нових відвідувачів, враховує побажання. Це буде дитячий сеанс, сімейний чи дорослий, щоб кожен міг не тільки отримати терапію, а й насолодитись відвідуванням. До речі, для пільгових категорій внутрішньо переміщених осіб, військових, багатодітних родин та людей похилого віку діють знижки на відвідування кімнати.
Звичайно, хочеться додому. Це однозначно. Запитайте любого, хто приїхав з другого міста, всім хочеться додому. Але, на жаль, на сьогоднішній момент такої змоги немає. І ближайша перспектива теж досить, досить туманна. Тому на сьогоднішній момент ми залишаємося тут.
Не дивлячись на успіх сімейної справи, Інна не полишає думки повернутись до рідного міста, за яким сумує.
Це відволікає, маємо плани на майбутнє, хочеться жити, хочеться щось робити, хочеться допомагати.
Життєве кредо героїні – у здорової людини багато бажань, а у хворої лише одне – бути здоровим – втілилось в новій роботі. Щодня усміхнена Інна проводить в соляній кімнаті сеанси, що покращують здоров'я і психічний стан багатьох кам'янчан та гостей міста. Сама надихається і бачить сенс від такої справи.